Добрий день, діти! Починаємо наше музичне заняття. Сьогодні ми з вами виконаємо вправу, яка допоможе нам потрапити у світ фантазій, у світ мрій. Ця вправа буде називатися вправа з м'ячем. Але дивіться, у мене м'ячика в руках немає. А зараз я собі у його уявлю, так як це зробите і ви. Ось, у мене з'явився м'ячик. Він такий кругленький, різнокольоровий, невеликий. І зараз цим уявним м'ячем ми будемо виконувати вправу. Ми будемо з вами підкидати м'ячик догори, потім ніби його ловимо, плескаємо долоні теж угорі. Знов підкидаємо м'ячик, знов його ловимо. Відпускаємо ручки вниз. І зараз ми з вами також будемо творити дива. Заплющте всі свої оченята і починаємо рахувати. Один, два, три. Диво з'явись. Ось дивіться, у мене в руках з'явився вже не уявний м'ячик, а справжній. І зараз за допомогою цього м'ячика ми будемо грати в гру «Музичні сходинки». Ми з вами в неї вже грали за допомогою нашої пташки. А сьогодні нам допоможе свій м'ячик. Ми з вами будемо розрізняти звуки за висотою. Регістрами, пам'ятаєте? У нас були звуки високі і низькі. Уважно слухаємо музику, а нас м'ячик буде перестрибувати з високої сходинки на нижню. Слухаємо. На яку сходинку скочить м'ячик? Так, ось сюди, на саму верхню. Слухаємо далі. Так, голосок буде дуже низьким, і його місце буде ось тут, на нижній сходинці.
А сьогодні ми з вами вивчимо ще один регістр – середній. Це так, як ми з вами розмовляємо. Або розмовляє лисичка. Послухайте. Запам'ятали, малята? Високий голосочок, низький, товстий голос і середній. Це той голос, яким розмовляємо ми з вами. Діти, я хочу запропонувати заспівати вам вже знайому пісню «Завітала зимонька». Але пам'ятайте, як завжди, треба наші голосочки пробудити, щоб вони звучали чистесенько, тонесенько. І для цього ми заспіваємо з вами нову співаночку, яка називається «Тік-так». Уважно дивимось, підспівуємо, а також плескаємо музичний ритм.
Поспівка тік-так.
Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так.
Молодці!
Діти, ви пам'ятаєте, що уява і фантазія допомагають нам творити справжні дива. І зараз я пропоную вам уявити себе артистами на сцені, проспівати знайому пісню «Завітала зимонька» артистично, гарно, щоб це було дуже цікаво і інтересно. Співаємо пісеньку «Завітала зимонька».
На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, Завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька, зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. В добрий час, в добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька, зимонька.
Дітки, послухайте мою розповідь. День дев'ятнадцятого грудня з нетерпінням чекають діти, бо це свято Миколая, пов'язано з подарунками і гарним настроєм. Святий Миколай – покровитель і заступник всіх дітей. Всі діти чекають Миколая, бо знають, що за їхню слухняність і працьовитість Святий Миколай принесе їм подарунки, які покладе під подушку, або в носочки, або в чоботи. А неслухняним дітям Святий Миколай з натяком приносить різочки, які лишає у куточку. Але я сподіваюсь, що цілий рік ви всі були чемними і слухняними. І тому чекайте на подарунки. А наразі будемо з вами слухати голос самого Святого Миколая.
Діти заснули. А наступного дня не могли зрозуміти, чи то уві сні, чи насправді чули вони голос. Голос святого Миколая.
Будьте ласкаві, завжди щирі, живіть у злагоді і мирі. Шануйте батька й матір рідну, сійте добро для України. Через усе життя несіть мій заповіт. Робіть добро, хай його вчує цілий світ. Цілий.
Ну як, сподобалось? І тому ми з вами сьогодні будемо слухати і вивчати нову пісню «Миколай, Миколай, ти до нас завітай». Слухаємо, дивимося відео і підспівуємо.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
А зараз загадка. Біле-біле покривало по землі порозстеляла, все укрила ним сама, відгадайте це так зима. Сьогодні, малята, ми з вами будемо знов слухати твор Антоніо Вівальді «Зима», але ми будемо доповнювати його звучанням шумових інструментів. Ось я підготувала інструменти для нашого оркестру. Металофон, дзвіночок, Картонні трубочки, бубонці, пляшечка з водою та соломинкою, пластикові одноразові стаканчики, пляшечка з горохом, папір. Ну що? А, також забулася ось такий гребенець і паличка для суші. Ну що ж, починаємо грати. А наприкінці нашого заняття, як завжди, гра. Граємо в сніжки з задоволенням.
Грає з нами підавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Діти, наше заняття, на якому ми були маленькими мрійниками, добігло кінця. А давайте зараз пригадаємо, що ж ми з вами сьогодні робили, які дива. Спочатку у нас був уявний м'ячик, а потім трапилось диво, і наш м'ячик ожив. Ми сьогодні були, трошки з вами були композиторами. Ми слухали музику і її оживляли своїми шумовими інструментами. Також ми з вами пригадали гру музичні сходинки. Ми з вами поспівали веселу пісню про зимоньку. Ми почули з вами про свято Святого Миколая і прослухали нову пісню «Миколай, Миколай, ти нас завітай». І наприкінці заняття чудово погралися в гру «Сніжки». До побачення, малята!